У Чернігова з'явиться нове місто-побратим – Сен-Дені, що розташоване на півночі Франції за дев'ять кілометрів від Парижа і, по суті, є частиною його передмістя. Сен-Дені відоме своєю історією, архітектурою та культурною спадщиною. На щотижневій нараді в муніципалітеті виконувач обов'язків очільника Чернігова Олександр Ломако повідомив, що відповідну угоду про партнерство підпишуть найближчим часом.
Я спілкувався з міським головою, я записував звернення, і воно було показано для депутатів міської ради. Вони голосують на найближчій сесії, і ми проголосуємо на найближчій сесії встановлення партнерських стосунків між містом Сен-Дені і містом Чернігів.
Відділ міжнародних відносин та інвестицій міської ради активно веде переговори з іноземними партнерами, серед яких і представники французького Реймсу. Нагадаємо, місто стало побратимом Чернігова цьогоріч у травні. Відтак уже влітку п'ятнадцять юних чернігівців та чернігівок, які внаслідок повномасштабного російського вторгнення втратили одного з батьків, вирушили до Реймсу на відпочинок. Як розповів Олександр Ломако, у межах тієї поїздки вони побували і в Сен-Дені.
Наші діти вже влітку відвідали Сен-Дені в рамках там нашої співпраці. Це була така культурно-реабілітаційна така поїздка. Діти дуже задоволені повернулися з Сен-Дені. Вони прийняли їх дуже, дуже тепло і корисна така була поїздка. Ось тому у Чернігова буде ще один партнер Франції. Нещодавно ми підписали в травні угоду з містом Реймс. Тепер буде ще місто Сен-Дені. Ну, теж цікаве місто. Я думаю, що співпраця між нашими містами, вона прийде на користь, в першу чергу, мешканцям Чернігова, мешканцям Сен-Дені.
Співпраця з європейськими містами значно посилилася після деблокади Чернігова. Спрямована вона була передусім на залучення підтримки у питаннях відбудови, а також участь у європейських проєктах, зокрема тих, що сприяють обміну досвідом для майбутнього розвитку нашого міста. Додамо, з дві тисячі двадцять другого року містами-побратимами Чернігова стали польський Жешув, німецький Аахен, фінська Лаппеенранта і вищезгаданий французький Реймс.